Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо плести браслет в ткацькій техніці на такому саморобному маленькому станку. Можна використовувати намистинки, можна бісер. Приємного перегляду! І так, для роботи нам потрібні будуть нитки, намисто, коробка квадратна, яку ми будемо використовувати як станок, і, звичайно, бісерна голка. І так, беремо коробку, вона в мене від телефона, вона гарно тримає форму, я подумала, що мені буде зручно з нею працювати. І наше завдання – зробити кілька обмоток навколо нашої коробки. Робимо першу обмотку, зав'язуємо міцний вузлик, кінчик лишаємо такий трохи довший, щоб коли ми домотаємо ту кількість ниток, яка нам потрібна, ми могли зафіксувати, якраз прив'яжемо до цього кінчика. У нас буде досить такий простий браслет, нескладний. Я використовую тут досить грубу нитку. Якщо ви працюєте з бісером, то ви, звичайно, будете брати бісерну, ну, для того, щоб було краще показати, як відбувається сам процес. Ми завжди намотуємо ниток на одну більше, ніж у нас є, буде тих намистинок, які заплановані, тобто в нашому візерунку. В даному випадку у нас буде п'ять ниток і ми будемо використовувати чотири намистинки. Знову фіксуємо вузликом і підрізаємо. І безпосередній процес плетіння. В голочку бісерну заселяємо нитку і населяємо чотири намистинки. Браслет буде простий, тому будуть чергуватися лише декілька кольорів і нескладний візерунок. Ми населяємо чотири перламутрових намистинки, притримуємо кінчик, щоб наша, наші намистинки не втекли, і заводимо голку з намистинками під низ нашої намотки. Тобто як під низ того полотна, на якому ми будемо плести. Розподіляємо намистинки таким чином, щоб нитки опинилися між кожною з намистинок. Тобто ніби намистинка знаходиться кожна в своєму окремому ряду. І тоді зверху переселяємо намистинки, тобто проходимо голкою ще раз через, через кожну намистинку, але зверху. Тобто ми завели голку під низ, а проселили зверху. І таким чином закріпили наші намистинки. Тоді вільний край ми зав'язуємо вузликом і обрізаємо, щоб виглядало акуратно і нам не заважало. Важливо зробити перших три, три рядочки, не спішити, гарно розподілити, тоді буде набагато простіше, тому що вже самі намистинки будуть чітко давати нам е, оці рядки, будуть їх тримати. Знову населяємо чотири намистини, так само заводимо голку з намистинами під низ, спокійно собі окремо розподіляємо їх, притримуємо пальчиком і проходимо голкою зверху. І в такий спосіб ми робимо цілий браслет. Залежно від того, чи у вас там якийсь є візерунок, чи ви хочете чергувати кольори, ви вже населяєте намистинки там в тому порядку, в який вам потрібно.
Щоб не робити браслет таким тільки однотонним, з таких перлинок, я вирішила додати ще жовтий та такий прозоро-голубий бісер. Так, так само ми працюємо, як і з білими, теж набираємо чотири е, бісеринки і м, проводимо знизу і тоді зверху переходимо ще раз голкою і так фіксуємо. Слідкуйте, щоб кожна намистинка знаходила своє місце, і коли будете плести браслет, то ви дивіться, щоб якщо чи бісер, чи намисто, треба, щоб воно було гарно однакової форми, тоді рядочки однакові виходять і виріб в загальному виглядає акуратніше. Тому що я колись пробувала робити на бісер якийсь такий, він був не дуже якісний, він мав різної ширини самі бісеринки, і відповідно через це браслет виглядав таким трохи покрученим. І так ми фіксуємо, знову повертаємось до білого, і так ви можете зробити, ну, будь-який візерунок. Багато є гарних візерунків і в інтернеті, і в Пінтересті я знайшла якихось цікавих схем для вишивання, тобто тут вже від вашої фантазії, від тих, того намиста і бісеру, який у вас є. Ось браслет готовий, того розміру, який вам потрібно. Якщо ви робите чокер, то відповідно він має бути трохи довший. Закріплюємо нашу нитку, робимо кілька вузликів. Якщо ви користувалися бісерною ниткою, то її додатково ще можна крайчик опалити за допомогою сірників, він тоді буде набагато міцніше триматися. Ну, якщо це бісерна нитка, звичайно. Обрізаємо, розрізаємо ззаду наші нитки і маємо готовий браслет. Тепер наше завдання поз'єднувати з двох боків нитки в вузлики. Тобто у нас є там, наприклад, п'ять ниток, і нам треба їх з'єднати вузликами між собою. Тобто першу і другу зв'язуємо вузликом, тоді другу і третю зв'язуємо вузликом. Обрізаємо залишки, які у нас є, можна додатково їх промастити клеєм і надягаємо на залишки ниток е, такі зажими. Просто прикладаємо до тих ниток, які в нас залишились вільного краю, можна капнути додатково клею і прижимаємо.
Ось такий красивий браслет у нас вийшов. Надіюсь, я вас надихнула зробити щось схоже для себе або на подарунок. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і в коментарях обов'язково напишіть, яких майстер-класів вам би хотілося бачити більше. Дякую за увагу!